Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про новітні технології, вірніше матеріали, які можна назвати навіть революційними в сфері велосипедних компонентів, а саме про T P U камери. Що це таке і нафіги ще вони потрібні, от про це ми й поговоримо. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Як всім відомо, в велосипедних колесах використовують як камерні, так і безкамерні технології покришок. Камерка чи безкамерка? Це питання суто індивідуальне. Не можна сказати, що якась з цих технологій є кращою або гіршою, просто вони різні, з різним набором плюсів та мінусів. Наприклад, очевидним плюсом безкамерки є те, що ви не проколюєтесь. Ну як не проколюєтесь? Звичайно, проколюєтесь, але це не впливає на хід вашої покатухи. Прокололись та поїхали далі. Ну, максимум там підкачали собі тиск і їдете собі далі. Особливо, якщо ви катаєтесь екстремально, ну, блін, безкамерка, очевидно, має свою значну перевагу. Але якщо ви проколюєтесь рідко, наприклад, там я за сезон активної покатухи проколююсь за сезон, ну, там може разів п'ять. Вожу з собою запасну камеру і замінити камеру для мене складає, ну, ну п'ять хвилин максимум. Так, в дорозі серед поля де-небудь. Тому значної актуальності саме як захист від проколу для мене і, гадаю, для багатьох інших велосипедистів також, ну, немає. Ще один плюс к безкамеркам: в них менший опір коченню, тобто ви будете їхати швидше та менше витрачати на це свої зусилля, ніж на камерних колесах, але на камерах є свої певні плюси. Плюс найперший і найголовніший, як на мене, камера – це та технологія із розряду поставив та забув, що не можна сказати про безкамерку. Якщо на камері ви не прокололися і придбали достатньо якісну собі камеру, максимум може пару разів за сезон підпомповуєте собі тиск і все на цьому, то з безкамеркою ніфігушеньки, треба туди доливати герметик, час від часу взагалі знімати покришку, відчищати засохший старий герметик, заливати новий. Звичайно ж, герметик також не безкоштовний і зазвичай коштує <laughs> герметик як парочка гарних камер. А якщо ви не закриваєте сезон і маєте в своєму арсеналі декілька різних типів гуми, то перевзування, в залежності від ваших вподобань, може перетворитись взагалі на справжній ад. На камері ти просто перевзувся, а на безкамерці оце оце попереливай, поперезаливай, позачищай. І це ми упустили, що також можливо для багатьох якраз рішаючим є той фактор, про який ми взагалі тільки що не розмовляли, це те, що безкамерні технології є значно дорожчими, більш дорожча гума, більш дорожча обода, і не кажучи про те, що якщо ваші колеса не є вже зараз прямо tubeless ready, тобто готові під безкамерку, то це треба все придбати та замінити, плюс переспицювання. Тобто, як бачите, плюси є там і плюси є там, і мінуси є свої там і там. Тобто кожен просто обирає для себе те, що йому потрібно. Але також був ще один достатньо спірний аспект або момент, який в цьому відосику вже не буде однозначно спірним ніколи. Це вага. Трильйони сторінок в інтернеті посвячені тому, що легче безкамерка чи камерка. І зазвичай все зводилось до розміру вашої покрихи. Якщо у вас покриха достатньо великого розміру, плюсова, то зазвичай безкамерка виявлялась все-таки легшою. А якщо ви катаєтесь не на занадто широкій гумі, то зазвичай був або паритет, плюс-мінус однакова вага, або навіть камерне колесо виявлялося легшим. Але важіль вагів значно тепер сунувся на користь камери саме для тих, хто і зараз віддає перевагу камерним колесам, або ще не вирішив для себе, чи потрібна йому та безкамерка, чи не потрібна. Зустрічайте! T P U камера. Що це таке і для чого воно потрібне? T P U камера. Насправді це просто камера, але революційним її робить саме матеріал, з якого вона зроблена. Не те, щоб це прям дуже крутий революційний матеріал. Ні, він вже досить-досить давно є серед людей в звичайному житті. Наприклад, якщо ви користуєтесь гідратором з високою вірогідністю, він також зроблений з T P U. T P U – це термопластик, тобто, по суті, це пластмас, але з величезною гнучкістю. І саме камери з цього матеріалу стали робити відносно недавно. Якщо там брати роки чотири назад чи п'ять років назад, то це взагалі була технологія, доступна тільки обраним. Трішечки вона спустилася до звичайних людей, ну як для звичайних, для тих, для кого тридцять євро за камеру не є проблемою. От до цих людей <laughs> спустились пару років назад технологія T P U, коли, здається, в дві тисячі двадцятому році Швальбе почала виготовлювати з них камери, а можливо і інші бренди. А ось прям таки, прям таки технології з неба спустились от просто до звичайних людей, коли вартість цієї камери стала аналогічна вартості просто звичайної камери з магазину, Це відбулося зовсім недавно, можливо, там десь рік назад, і, як це не дивно, саме китайці з Алішки почали їх виробляти. Найпопулярнішим є бренд ridenow, його навіть тестували разом зі Швальбою, і за результатами тесту він нічим не гірше виявився. Ну і тепер давайте розберемо, що ж це за такий цікавий матеріал, з якого зробили цю чудесну камеру. Перше, це розмір. В лівій руці у мене бюджетна камера OnRide під двадцять дев'яте колесо до два і три дюйма шириною. В правій руці у мене знову ж таки під двадцять дев'яте колесо, але навіть під два і п'ять, тобто вже під плюсову покришечку, вона також підходить. По розмірам очевидно, це значний значний плюс для тих, хто бере з собою на покатуху камеру запасну. Я також беру з собою на покатухи запасну камеру, тому що заплатки це чудово, самоклеючі заплатки це ще чудовіше, а запасна камера, яку ти прямо замінив за дві хвилини та поїхав далі, це взагалі прям супер. І ви бачите, наскільки вона менше. Так це я зараз в руках тримаю камеру в заводській упаковці, вона повністю здута до нуля. А далеко не кожен так зверне зручно та компактно беушну камеру, яку він вже колись встановлював. Перевага друга, взагалі, напевно, найкраща перевага <laughs> ТПУшної камери – це вага. двісті сімдесят грам, п'ятдесят шість. Ще раз, двісті сімдесят грам, п'ятдесят шість. Вам не почулося, ніяких спереду циферок нема, всього п'ятдесят шість грам. І якщо ви можете сказати, що це OnRide бюджетна камера, ну ніфігішеньки, якийсь там Maxxis Welterweight буде не набагато менше важити. Ну, хай там на двадцять-тридцять грам менше, але все одно це буде просто космічний розрив між вагою. Тобто з двох коліс ми економимо чотириста грам з плюсом, просто отак от легко. Скільки треба сотень доларів, а можливо навіть тисяч доларів, щоб зекономити пів кілограма ваги на велосипеді? Ви тепер знаєте відповідь на це питання. Опір каченню. На початку відосу, пам'ятаєте, я казав, що безкамерка, в неї також є плюсом те, що в неї менший опір, вже ні. На оцій от штуці опір каченню буде ще менший. Ще найменший, саме найменший опір каченню буде на латексній камері. Але вони мають свої мінуси, тобто вони, їх потрібно достатньо часто підкачувати, тому що вони достатньо пористі та травлять воздух, і вони також коштують трошки грошей. А де ж підвох? Ну як це так? Ну блін, ну що насправді все так класно і круто, ну напевно, значить, вони легко проколюються, або ще якась з ними фігня така виходить.
По проколам. Знову ж таки, не вгадали. По тестам Швальбе ТПЮшна камера витримує прокол, силу самонатиску цього проколу предметом в один міліметр майже в п'ять разів вищу. Тобто звичайна камера проколюється вже при натиску менше десяти ньютонів, а цій, щоб проколотись одноміліметровим якимось стрючком, необхідно майже п'ятдесят ньютонів. І, коротше, ми вже прийшли до того, до того перехрестя, де у нас самозаклеювання є єдиною важливою характеристикою для того, щоб обрати безкамерне колесо. Так, погнали для початку пруфи, так? Це це. Знімемо ось так от нафіг. п'ятдесят чотири грами. Виграли два грами. Тепер on-right. двісті шістдесят вісім грам. А ось у нас на підході і Maxxis. Причому в нього є невелика фора. Заключається в тому, що це під двадцять сьоме колесо, не під двадцять дев'яте. Тобто він вже по умовчу, за умовчанням повинен бути легший, але він розрахований вже під два і чотири покриху. Maxxis. Тю-тюх. сто дев'яносто грам. двадцять сім з половиною. Ну окей, добре. Припустимо, нехай я там трошки помилився, нехай Maxxis двадцять дев'ять буде важити от такий самий welterweight, там не двісті п'ятдесят грам, а навіть хай двісті двадцять грам, хай навіть двісті грам, все одно. Різниця в вазі очевидна. Ну і в об'ємі. <laughs> В комплекті у нас йде з кожної з цих камер я три штуки, придбав дві в колеса і одну тягати з собою запасну. В комплекті у нас йде самоклейка одна запасна. І мене от до сих пір цікавило, що от, от за, по центру за така дірочка. Нафіги вона потрібна? У мене поки що є припущення в тому, що це двохслойна заплатка, і ця дірочка просто для того, щоб ви візуально бачили, куди ви там клеїте, щоб клеїли куди необхідно. А можливо, я і не правий. Пожертвую однією заплаткою. Ні, ніфіги ще, любі друзі. Це просто реально дирка. Якщо хтось знає, для чого цей отвір, пишіть в коменти, тому що я навіть гадки не маю. От для чого воно необхідно? Це прикол якийсь чи, чи як це? Куди це? Але я придбав ось окремо ТПУшні оці от заплатки, і виглядають вони зовсім не так. Тобто окремі заплаточки не мають ніяких... Ну, до речі, ось ремкомплект. Це те, що, те, що ви берете з собою для, для того, щоб клеїти камеру, якщо проколитись. Також дуже круто, так? <laughs> Ну, правда, я трошки тут не до кінця сказав всю правду. Це не повний ремкомплект. От, от тепер вже повний ремкомплект. Що це таке у нас?
Це у нас серветки алкогольні, щоб жувати, коли зовсім вже їхати не хочеться. Це для того, щоб знежирити поверхню перед тим, як клеїти заплатку. Їх тут в комплекті не знаю скільки штук, здається сім штук чи скільки тут у цей от комплектик. Він не дуже дешевий, коштує майже як камера, але ну, що робити? Вже раз придбав, там маєш, як то кажуть собі. Я жутко не люблю прести, я все життя їздив виключно на шрадерах, тобто автомобільних ніпелях. З моєї точки зору, прести вигадали для того, щоб мучити велосипедистів. <laughs> Власне, я бачу перевагу прести, навіть не перевагу, а її необхідність лише в певних випадках, коли у вас високий, вузький обод. Ну, тут нічого не поробиш, звісно, туди треба прест. Плюсів в неї для звичайного широкого ободу нема ніяких. Ну, яка в неї може бути перевага? Ну, гаразд, можливо, вона трохи менше важить. Ще які? Ніяких. Мінус найголовніше, те, що вона падлюка дуже незручна та її легко зломити. Просто пригадайте, скільки ви змогли зломити звичайних автомобільних ніпелів. Дайте догадаюсь, нуль. Напевно, нуль, тому що їх просто фізично неможливо зломити, бо нема доступу до клапану. А ось преста в умовах веломайстерні, коли до мене час від часу заїжджають прести, я вам скажу, що непогнута преста на велосипеді – це скоріше виключення, ніж правило. Якраз більшість прест гнуться по-, завжди своїми власниками, тому що вона досить така крихка. А чому ми маємо справу з престою? Тому що я не знайшов цих от недорогих раднавовських камер під шрадер. І оскільки ми маємо справу з престою, а, наприклад, можливо, ви, та як і я, у вас обода під шрадер, під широкий оцей от ніпель, що нам ще знадобиться? Нам ще знадобиться отакий от адаптер, тобто, коротше кажучи, пластикова така от заглушечка з меншим діаметром, яка вставляється в обод. Вставляється прямо так от зверху, чпок, і все, і вставили. Ну і що я тут ще придбав? Ну, ще придбав ось такі от файні ковпачки. Різнокольорові, щоб воно гарно виглядало на велосипеді. І от то, що є насправді особливістю цієї камери, це те, що коли вона не встановлена в велосипед, її не можна накачувати до якогось великого тиску. Максимально, що ви можете в неї вдути, ну це там пів атмосфери, тут навіть пишуть ще менше, там нуль цілих три десятих атмосфери. Тобто просто, щоб їй трішки придати форму, щоб було легко встановлювати без оцих от якихось перекосів в саму покриху. Але накачувати її не встановлену в колесо не можна, оскільки вона просто у вас трісне. Отак от, трішки підкачали і можна встановлювати. Заліз в інструкцію і не знайшов тут ніяких обмежень по максимальному та мінімальному тиску. Тобто робимо висновок, що можна качати будь-який тиск, напевно, який дозволяє ваш велосипед. Єдине тут Обмеження вказане це No Ring Lipper System. Тобто, наскільки я зрозумів, це якщо у вас обод безкамерний, без замків з боків, тобто такий прямий обод. Встановив на велосипед і є певні моменти, про які розкажу. Ось так виглядає разом з цим адаптером під шрадер в обод. Тобто виглядає класно, непогано. Значить, момент перший – це саме установка. В звичайній камері як? Трішки підкачали, засунули всередину покрихи, борт покрихи взули, накачали, готово. Тут трішечки не так. Мені здалося, що оця от камера, вона одразу йде більш широка в діаметрі, ніж звичайна будь-яка інша камера. Ти всовуєш, вона вискакує назад, всовуєш, всовуєш, вискакує назад. На першому, на, на першому колесі, що збирав, трішки поматюкався, а вже другий, коли зрозумів, як правильно її вставляти, вийшло там за пару хвилин. Алгоритм який? Ми її підкачуємо, але трішки, не так, щоб вона якусь форму набула, а прям трішечки з боку клапана. Все робимо так, як і завжди, засунули її, борт тут запрягли, а потім перевертаємо і от саму цю камеру, оцю от нашу, начебто так надягаємо туди всередину, натягуємо на наш обод. Це все притримуємо і захлопуємо наш борт з іншого боку покрихи. І все. І потім, як зазвичай, накачуємо. До речі, про тиск не казав. На рахунок низького тиску. На рахунок тиску, що каже Швальбе. Достатньо широко відомо, скажімо так, що якщо на ті ж самі швальби покрихи качати менше вказаного тиску на покришці, то вони починають тріскатись, самі борти починають тріскатись. Так от Швальбе написала, що рекомендований тиск для їхньої гуми, вказаний на борту, адресований до звичайних камер. А якщо ви встановлюєте T P U-шну камеру, то можете накачувати менший собі тиск. Далі це ще ж не все. Цікавого, що я тут дізнався, поки їх встановлював, значить перше. Колір клапану, скоріш за все, рандомний. Я, блін, спочатку встановив оцю камеру, і ще так думаю, ну блін, білий колір якось не файно, от якби чорний було би прикольно, дістаю другу, а там чорний колір. Ось у мене чорний колір. І третя камера також чорного кольору клапан. Скоріш за все, вони рандомного кольору просто йдуть. І ще один момент. Оці от ніпельки запасні. Скоріш за все, можете собі не купувати. Тому що фіг ви їх заміните. Я, я оцю от камеру, оскільки я був її встановив сюди, дістав і хотів спустити, щоб швидко відкрутити сам ніпель.
І в мене це не вийшло. Тобто воно тут, скоріш за все, сидить на герметику або прям заводським якимось методом вкручено напряму в пластик, тобто різьби там не було, і цей клапан сам собі нарізав різьбу і туди вкрутився. Коротше, прикручено сюди всередину, прям намертво. Спочатку намагався тим пластиковим ключиком відкрутити, ключик зломив, потім намагався вже розвідним ключем відкрутити, тримаючи за цю трубку. І в мене це не вийшло. Я, правда кажучи, вилупивши очі на лоба, не відкручував, тому що боявся зломити, ось позалишались тут сліди на ній. Перший реальний серйозний мінус, то що цей клапан звідси або не викручується взагалі, або викручується, напевно, дуже важко.
У мене з'явилось припущення, що це за наклеєчка така з дірочкою. Може, це отак от через сам клапан продягається і клеїться сюди знизу? Тільки нафігіще? Ніде про це нічого не сказано. Як додатковий захист від перетертя об дірочку на вашому ободу хіба що. Дві мої старі камери. п'ятсот двадцять чотири грами. Офігеть.
Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, в коментарі пишемо, що ви гадаєте з цього приводу. Можливо, у вас вже є досвід експлуатації, яким можна поділитися з іншими. Також обов'язково, от прям обов'язково підписуємося на наш канал, якщо ви це ще не зробили з якихось незрозумілих причин. З вами був я,